Всім привіт, ребята! І сьогодні в нас виживання двадцять чотири часа в лісі. Зараз йдемо до нашої старої землянки, яку ко- ми колись з Валіком строїли. До я вже якраз до неї підійшов і о, подивіться, на яка вона. Стоїть, тримається, нічого не обламилось, нічого не потрухло. То її ще можна буде навіть і достроїти, я вам скажу. Але то все буде може потім. А зараз я думаю такого тут в кутку зробити якийсь шалашик, щоб отут нам ночувати і виживати. Чим ми зараз і займемося, тому що вечір, зараз вже вечоріє. Треба бігом зробити того нам шалашика, такого нормального, бо ночі холодні, морозні, он, бачите, сніг лежить, і нам буде холодно. Достаємо сокиру з сумки і погнали зараз рубати якихось дерев. Зараз першим ділом розчистимо сніг, який тут лежить. Бо земля і так холодна, сира. А то ще сніг лежить, то треба його прибрати. О, то буде добре. Под низом листя понападувало з дерев, то йому й ногою. О, і геть повністю приберемо цей сніг. Так. Спереді хай лежить, це буде типа міні-стінка. Будемо якось палити кострика тут цілу ніч, мабуть. Бо буде дуже-дуже холодно. Так. О, ще трошки. О. О. Так. Все, сніг розчистили. Тепер з цією сокирою йдемо. Будемо рубати якихось дерева і будемо робити тут стінку, навіса такого. Дивіться, бачите? Є багато вальожника, отаких сосон, бачите, повалених. Їх можна буде просто рукою вирвати і все. Зараз головне нам чим побільше отаких во гілочок позносити туди до нашої землянки. Чим ми будемо зараз і займатися. І хутко-хутко, бо зараз вже буде вечоріти. Стільки приніс веток, і зараз будемо нарешті робити кришу в нашому шалашику. І треба спішити, бо поки сюди дійшов, то вже дивлюсь, вже починає темніти.
Подивіться, такий каркасик у нас вийшов. Зверху ще накинули старі двері. Тут наперед поставили доску. Зараз беремо сокиру і йдемо нарубувати очерет, щоб постелити нам туди під низ, щоб хоч якось було тепло. І не так холодно було спати на землі. Ось тут у нас є небагацько очерету, його зараз будемо і рубати. Перша жменька є. Таких жменьок треба багато. Фу. Так. О, діло йде потрохи. Ух. Тільки очерету нарубали. Тепер гілочки, які попадали, прибираємо. І ставимо наші очеретики. О. Якраз добре очерету вийшло. Так. О. Все. Якось будемо тут спати, ночувати. Ух. І виживати. Взяв з дому сито, зараз його беремо разом із сокирою і підемо трохи намиємо нам мотиля, якщо вдасться його намити. Що ще хочу показати, це ви просто подивіться, скільки тут звірі зробили слідів. І я на мотоциклі, як вночі їхав, бачив чотири зайця. Тому очікуйте відео, як ми будемо робити якісь ловушки і пробувати зловити звіря, показати вам його. І, звісно, будемо відпускати. Ось ми якраз підійшли до нашого ставочка. Бачите, тут теж видно, що лисиця ходила. Ого, тут льот якийсь такий собі. Коб то не провалиться. О. І зараз тут якось попробуємо, підемо в той кінець і попробуємо прорубати луночку. Так, думаю, отут. О, десь так. Попробуємо зараз якось намити того мотиля. Перший раз мию, може щось і вийде. І заодно покажу і вам, як його мити. Так, зараз порозчищаємо трохи снігу. О. Побачимо заодно, який льот. Ого. А льот то крепкий. А з краю як підходив до цього ставочку, то там провалювався. Єсть пробитий. А, не люблю, як оце льопає.
Так, в камеру нічого не ляпнуло. Ні, нічого. Так. Треба бів... О! Опа, опа, тріщить. Опа, провалився, дивіться на люди. Бачите? Та ти що, з краю льот? Тоненький. Зараз, зараз треба буде виняти якось цей льот. Ого, люди. То льот не такий вже й тонкий, але крихкий якийсь. Ламається, особливо під берегом. Познімали рукавиці і зараз будемо пробувати зачерпнути якось мул. Тому що в мулі є мотильок. Побачимо, що в нас тут. Ух ти що, а що в нас там під низу? Та ти що? Ще якийсь кусок льоду. Давай, намивайся. Не можна взяти. Ні, поки нічого нема. Тут трава. Нема мулу. Треба йти туди на центр, а там трохи глибина є. Зараз і так попробуємо якось. Може щось і вийде. Отак і намиваємо його. Якщо мотиль буде, то він покажеться, бо мотиль такий красненький. Ну поки що взагалі нічого. Зараз підемо прорубаємо в центрі ставка іншу лунку. Будемо пробувати. О, є, достав. Ой-ой-ой-ой. Так, поки що нічого не видно. Промиваємо. Давай. Хоча б якийсь мотилик. Якщо тут хоч один попадеться, то будемо намивати, поки не намиємо жменьку. Правда, вже пізно, холодно, дивіться, ну як звечоріло. Вже треба бігом іти розпалювати кострика, але маємо надію на мотиля. Нема нічого, пробуємо ще раз.
Ні, люди, нічого ми не змогли намити. Сито, головне, не поламали, додому занесемо. Коротше, вставимо сюди очерет, щоб дихала риба. Так, льоду трохи накидаємо. Тут, я знаю, карасики. Я ці карасики навіть тут ловив. І тут є навіть раки в цьому невеличкому ставочку. О. Так. Хоча якось риба подихає. Через очерет буде воздух проходити, і риба буде тут дихати. Я ще заказав верші, дві верші. Ми будемо тут їх ставити і, можливо, зробимо живця карасика, щоб ставити жерлиці, і буде для вас рибалка зимня в YouTube. А зараз надіваємо капелюха, беремо сито, перчатки і йдемо розтоплювати кострика. Будемо виживати. Нарешті присядемо. Так, зараз вам покажу, що тут у мене є. Першим ділом взяв воду і каструльку. Поставимо на кострик і зробимо собі чаю. Будемо його пити і трошки зігріватися чаєм. А тут у нас лучина і пакетик для чаю і спички. Кострика такого виклали, дров трохи нас заготовляли. Зараз будемо розпалювати і грітися. Ну так скажу, люди, що тут в ямі вже тепліше, чим знаружи. Тут якось тепло зберігається. Особливо під цим накриттям. Зараз розпалимо кострика, то буде хоч якийсь істочник тепла. Так. Лучини понапихали. Будемо пробувати. Має розгорітися. Так, давай, давай. Щось ти туго розпалюєшся. Погана лучина трохи. О, ні, все-таки пошло діло. Фух, все. Ждемо, поки наш кострик розгориться. О! І будемо тут, а люди, якось в цьому шалашику, в цьому лісі виживати. Подивіться, на як кострик розгорівся, як він горить. Откручуємо нашу бутилочку. І зараз будемо робити нам чайочок. Так, трошки тут мусору бачу попало. Ставимо каструльку. Наливаємо домашньої води взяв, бо тут ніде води взяти. О, і буде в нас чайок. Багато води не наливаємо, бо чайний пакетик тільки одненький. Тако зразу кинемо цей чайний пакетик, хай так і буде. Хай кип'ятиться разом з ним. Костерчик трошки розгребемо.
О, ось так. І ставимо сюди каструльку. Будемо ждати, поки наш чай закип'ятиться. Кострик нам зараз тепло трошки дає. І чай, чайок будемо пити, теж тепло буде давати. О, все. Трошки попідкладаємо. Дров у нас є. Обкладемо вокруг каструльки. І все, будемо чекати. Все, наш чайок закипів. Будемо його знімати. Опа, рукавичками тако. Все, ждемо, поки він схолодає. Зараз трохи при... подкладемо наших дровцят. О, щоб було тепло нам. Тако понакладаємо собі. І все. Подождемо, поки чай остигне. І будемо його пити. І во, ребята, взяв собі желейки. Це єдине, що ми будемо сьогодні перекушувати. А? І все. Будемо подкладати, дивитися за костриком. А може і не будемо дивитися тако. Ляжемо та й будемо спати. Головне пережити цю ніч, відмучити, дождатися ранку та й піти додому. З вас підписка та лайк за такі відео, бо це, скажу вам, нелегко таке і знімати. Лиса, лиса, люди кричать, лиса. Чуєте? Почуйте. Десь отут, тут, туди. То капець. Я так і знав, що буде кричати. Тут як ми цю землянку строїли, теж багато лис кричало. Коротше, люди, беремо, п'ємо наш чайок. М. Якраз. Але то кричить, це капець. Бігом подкладаємо дров і просто лягаємо спати. Я не хочу це все чути. Біля мене тут я знаю, що будуть ходити звірі. Я просто подкладаю ці останні дрова, які тут є. О, все. І пробую якось заснути. Доброї вам ночі. Лягаю я спати. Так, рукавиці до себе теж. Сокиру буду тримати біля себе, якщо що. Таку о, поставлю її. І все. І тако будемо спати якось. Фух, зустрінемося завтра вранці. Якщо щось, то буду знімати для вас зразу, якщо щось підійде якийсь звір або ще щось. Просто капець, люди. Оце то ніч була. Зараз ранок. Проснувся, дивіться на. Понамітало снігу. Йо-моє. Але в мене ноги змерзли, це просто не передай. Бачите на. Геть позамітало туди сніг. Капець, я геть в той куток подсунувся. Дивіться на що з капелюхом. Капець. Не думав я, що так вийде.
Не дивився я в погоду, знав, що буде дуже холодно. Ну що сніг падать буде, то не знав. То капець, мой чайок присипало снігом, і він тут замерз. Ну дивіться, ну то капець. Що сумку, йо-моє. Блін. Ай-яй-яй, люди. Я, короче, просто зараз собираю манатки і йду додому. Потому що вам не передать, як я змерз. Це просто капець. Оце таке о знімання виживань. Вліпіть за це лайк, моцний лайк. Підтримайте наш канал, підпишіться. А я зараз просто беру як <coughs> манатки і просто тулю додому. Ще додому стільки йти, через поля там по-любому заметіль. Мені ще дзвонив Андрійко вночі, що нарішав мотиля. Тому наступне відео ждіть зимню рибалку на льоді. Всім до зустрічі, всім пока.